Ну нарешті Наполі вперше з часів Марадони чемпіон Італії. Горить, палає не лише Неаполь. Черговий крутий матч Віктора Циганкова. Гвардіола відверто задовбав, а Брайтон несеться в Єврокубки. Мене звати Андрій Сеньків, ви на ютуб-каналі Гуд Ібенінг, де ми говоримо про все найважливіше, що відбувається у європейському футболі. Починаємо зі справ італійських, де найважливішою подією не лише останнього тижня, місяця чи навіть року, а взагалі 33 останніх років стало чемпіонство Наполі. Вперше команда з Неаполя стала найкращою в Італії з часів Дієго Армандо Марадони. У попередньому випуску я говорив про те, що Наполі мав бути чемпіоном ще в неділю в домашньому матчі проти Салернітани. Все для цього було зроблено, матч перенесено, люди зійшлися, стадіон горів, навколо стадіону горіло, місто горіло, але Наполі перемогти не зумів і відклав всі свої чемпіонські справи на інший поєдинок, на інший матч, на виїзний матч проти Удінезе. Парадокс в тому, що відстань між Неаполем та Удіне складає більше 800 кілометрів. Місто Удіне знаходиться прямо біля кордону Італії та Словенії. Так от, оце офіційне оформлення чемпіонства Наполі максимально відображає весь цей тернистий шлях цього клубу до такого результату. Вильоти в серію С, підйоми звідти до серії А, золоті склади, котрі не ставали чемпіонами, якісь прокляття Мауріціо Саррі, котрий набирав 90 плюс очок і не ставав чемпіоном. Тобто воно все реально дуже схоже і реально відгукується. Так, не можна забувати про жалюгідний місяць для Наполі. Домашня поразка 0-4 від Мілана, виліт з Ліги чемпіонів, страждання з Вероною 0-0, страждання з Салернітаною 1-1, страждання і тут, в Удіне, де Наполі не зміг перемогти, створив мало моментів, але оцієї нічиї було достатньо для того, щоб оформити чемпіонство. Тепер у Наполі 16 очок, а відставання від Лаціо складає 15 за 5 турів до фінішу. Це відставання відіграти вже неможливо навіть математично. Давайте поговоримо про причини, про парадокси цієї перемоги Наполі, тому що причини автоматично є і парадоксами. Де Лаурентіс, власник Наполі, запрошував багато крутих тренерів до свого клубу. Анчелотті, Саррі, Рафа Бенітес. Тобто це ті люди, котрі мали би принести чемпіонство клубу. В них були золоті склади. Кавані, Лавесі, Хамшик, потім епоха Ігуаїна, Мертенса, Інсіньє. Тобто чимало ростерів цієї команди були близькими, принаймні на папері, до того, щоб бути чемпіонами, але вони ними не були. Але чемпіонство Наполі приніс тренер, котрий до цього часу не вигравав чемпіонство в серії А як тренер. Він круто працював, наприклад, в Ромі, але такого титулу в нього не було. Плюс в Наполі серйозно постраждав влітку. Давайте порівняємо склад Наполі з попереднім сезоном. Каліду Кулібалі перейшов у Челсі, Інсіньє, Мертенс, Оспіна, Фабіан Руїс – це все лідери команди, основні гравці команди, гравці, котрі робили погоду протягом багатьох сезонів у цьому клубі. І всі вони покинули команду влітку. Хто б міг подумати, що без цих гравців Наполі не лише боротиметься за чемпіонство, а бодай потрапить в топ-четвірку. Хто міг подумати, що Віктор Осімхен, котрий в попередніх двох сезонах так забивав більше 10 м'ячів, зможе забити більше 20 і стати просто таки найкращим форвардом, як не глянь, у серії А. Хто міг подумати це після травми Осімхена, коли йому зламали кістку біля ока, він пропускав кілька місяців, потім грав з маскою, котра йому муляла. І потім він грає з цією маскою не тому, що вона йому потрібна для здоров'я, а тому, що вона стала символом Неаполя, і весь Неаполь ходить в цих масках, і нігерієць просто не має жодного морального права зняти її, навіть коли вона йому не треба. Хто б міг подумати, що люди, котрі прийшли влітку на заміну лідерам, принесуть чемпіонство, стануть легендами та символами всього за один рік. Спалетті, до прикладу, каже про те, що коли ми влітку запросили корейця та грузина, з нас просто сміялися. Давайте розбиратися. Основний центральний захисник Наполі, кореєць Кім, прийшов влітку з Фенербахче за 18 мільйонів євро. Хвіча Кварацхелія прийшов з Динамо Батумі за 11 мільйонів євро. Кожен з них не мав ні грама досвіду виступів на найвищому рівні. А рольові гравці Наполі були орендовані на різних умовах. Там Распадорі, Сімеоне, Тангі Ндомбеле. І жоден з них не може вважатися там футболістом топ-рівня, футболістом рівня, котрий вигравав, боровся за титули, забивав там важливі м'ячі у важливих матчах там і так далі. Сімеоне були всплески, дуже круті сезони у командах там рівня Верони, Распадорі вже в збірну Італії викликався Сассуоло, Тангі Ндомбеле провалювався останні кілька років в Тоттенхемі, його останній крутий виступ був ще в Ліоні до переїзду в Англію. Всі ці гравці в певний період часу були ключовими, забивали вирішальні м'ячі, віддавали вирішальні передачі, замінювали важливих гравців і так далі. І весь цей вінігрет з гравцями, котрі вже давненько в Наполі, там з Ді Лоренцо, правим захисником, капітаном, гравцем збірної Італії, з Лоботкою, шостим номером, словаком, котрий став прямо таки ключовим гравцем цієї команди. Наполі зібрався докупи і став не лише чемпіоном Італії, а найбільш яскравою командою Італії. Наполі – це єдина команда в Італії, котра в середньому володіє м'ячем більше 60% ігрового часу, а також виконує за матч більше 600 передач. Зрозуміло, що цього всього могло би не бути, якщо би Ювентус продовжував монолітно виступати в Італії, як це було в сезоні Сарі, коли він набрав 91 очко, але все одно не став чемпіоном. Але come on, яка різниця? Проблема конкурентів не проблеми Наполі. Навіть раніше, коли багато команд сипалося, коли там Інтер скористався помарками конкурентів, Мілан скористався помарками конкурентів, Наполі не ставав чемпіоном. Зараз ж Наполі чемпіон. Зрозуміло, що не можна говорити, що цей склад Наполі зібраний за копійки. Там Лосано купили ще раніше за 30 плюс мільйонів, купили за 75 мільйонів Віктора Осімхена з Ліля. Тобто гроші були витрачені. Але найбільший факт в тому, що Наполі намагався не йти в мінус, не витрачати більше, ніж заробляє. І в цьому сезоні, окрім цього всього крутого, були її Погані ситуації, там болівальники, ультра з Наполі, вони бойкотували матчі, вони не ходили на них, якщо ходили, мовчали. Це пов'язано з конфліктом з керівництвом клубу, пов'язано з тим, що квитки на матчі стали дорожчими, ніж раніше, що не можна було банери приносити ті, які хочеться. Тобто це все непроста історія, історія про діалог, історія про дискурс, історія про конфлікт, але в підсумку воно все дало результат. Немає однієї причини, чому Наполі став чемпіоном. Це і робота тренера, і хороша робота скаутського відділу, і втрати конкурентів. Все злилося воєдино, і Наполі став чемпіоном. Думайте ще раз, вперше за 33 роки. Горить абсолютно все. На виїзний чемпіонський матч в Удінезе поїхало 10 тисяч болівальників Наполі. Після матчу вони заполонили газон в Удіне, вони виривали його, вони ходили по ньому. Таке враження, що Наполі цей матч проводив вдома, а не на виїзді. Така ж сама історія в Неаполі. В Неаполі люди зібралися на стадіоні, зібралися по всьому місту. І коли фінальний свисток прозвучав, коли нічия зафіксувалася, Наполі офіційно став чемпіоном, весь Неаполь загорівся. Феєрверки, петарди. Тобто ніч перетворилася на день. І ви знаєте, коли я дивився відео з Неаполя цієї ночі, мене якось трошки тригернуло. Тому що перше, що я подумав, що до Неаполя добралася війна. Але так виглядає країна, в якої якраз війни нема. Святкування, відсутність комендантської години, відсутність жертв, позитив, приємні емоції, насолода від буденного. Так, буденне – це чемпіонство, порівнюючи з нашими реаліями. І стало прикро, ви знаєте, стало прикро, і висновок виключно один, як і завжди. Русня, хуйня. І я переконаний, що коли ми виграємо в цій війні, на наших вулицях ми отримаємо таке ж саме, а не ракети та дрони. На Favbet триває акція «Кіберпанк 2023», головною метою котрої є допомога та підтримка Збройних сил України. Виконуй щотижневі завдання на сайті Favbet, набирай бали, допомагай ЗСУ та бери участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай деталі за посиланням цієї акції у закріпленому коментарі під цим відео. Далі говоримо про справи АПЛ. Манчестер Юнайтед приймав Брайтон в дуже важливому матчі з точки зору боротьби за Єврокубки. МЮ бореться за топ-4, хоче там зафіксуватися, а Брайтон хоче грати бодай десь, Ліга конференцій, Ліга Європи, неважливо. Далі скажу кілька важливих слів по стартових складах обох команд. Кайседо з Брайтона, котрий є опорним, там, центральним півзахисником команди, котрий відіграє ключову роль При білдапі своєї команди саме через центральну зону грав на позиції справа. Його місце в центрі поля зайняв Біллі Гілмор, вихованець Челсі, котрий не мав багато ігрового часу, що при Поттері, що зараз при Де Дзербі. Для чого це було зроблено? Для того, щоб на кожному клаптику цього білдапу Брайтона були люди, котрі добре володіють м'ячем. Я нагадаю, що білдап Брайтона складається з таких позицій: два центральні захисники, Вебстер та Данк, і тріо перед ними. Зазвичай це лівий та правий захисники, котрі до них підтягуються, а також центральний півзахисник. Фактично виходить ситуація 2-3. І тепер замість Велтмана на правому краю грав Кайседо. Зліва Еступінян, в центрі Біллі Гілмор. В свою чергу Манчестер Юнайтед розумів всі складнощі білдапу Брайтона, основна ціль котрого витягнути гравців у високий пресинг і потім розірвати лінії, широкі позиції Мітоми, зліва широкі позиції Марча, справа в цьому матчі Буананоте аргентинця, вони в цьому всьому якраз таки допомагали. Але Манчестер Юнайтед прекрасно впорався. Найгірше Брайтону грати проти команд, котрі відмовляються взагалі від пресингу, від жодного тиску і просто стають середнім блоком. Так було з Тоттенхемом, коли вони програли, так було з Ноттінгемом два тури назад. Але МЮ вибрав зовсім іншу історію. І саме тому в старті на поле вийшов Фред, а не Еріксен. Фред – це універсальний боєць, котрий готовий виконувати будь-які функції, і найважливіші функції Фреда зазвичай це функції без м'яча. Він прекрасно відіграв проти Кевіна Де Брюйне у манчестерському дербі, в нього були персональні налаштування. В цьому матчі Фред також божив. В чому був план Манчестера? Давайте дивитися на перший скрін, вже друга хвилина. Фред персонально діє по Макалістеру. Бруно Фернандеш грає по Гілмору. Марсіаль дає тиск на центральних захисників. Оця трійка Бруно, Фред та Марсіаль, вона займала найвищі позиції при пресингу, і інколи вони мали дуже складні завдання. Вони прикривали не лише персонально цих гравців, а й страхували інші зони, інші простори, і інколи залишалося навіть там троє проти чотирьох чи п'яти. Найголовнішим було вміння цих гравців правильно рухатись, правильно читати ситуації, правильно перекривати зони, робити все так, щоби Брайтон не міг нормально виходити. Чому МЮ не виходив на Брайтон умовно 5 в 5, 4 в 4? Чому вони не перекривали їх такою ж кількістю людей, як Брайтон виходить з оборони в атаку? Тому що коли так роблять суперники Брайтона, утворюються величезні зони, втрачається компактність, і Брайтон спокійно виходить з оборони в атаку, і там далі на просторах бажать гравці групи атаки. Отож, ситуація на другій хвилині. Центральний захисник Данк віддає передачу аж на Велбека. Велбек опускається з лінії нападу, щоб просто обігратися, щоб Брайтон зміг вийти з оборони в атаку. Гілмор накритий, Макалістер накритий, а Рашфорд сторожить якраз зону поміж Кайседо та Велбеком. Така ж схожа позиція у Каземіро, котрий також виходить на Велбека. Ситуація в тому, що Велбека одразу зустрічає Каземіро, а Рашфорд одразу допомагає Бруну в ситуації проти Гілмора. М'яч вдається відібрати, Фред віддає на Каземіро, Каземіро на Бруно, а Бруно відправляє у прорив Антоні. І таким чином бразилець має шалений момент і просто його не реалізовує. Таких от моментів, коли Брайтон старався типово розігрувати м'яч, а от тріо попереду Манчестера вміло перекривало їм повітря, а інші добре підтискали, було багато. Манчестер створив чимало моментів в другому таймі саме в таких перехідних ситуаціях, коли відбирав м'яч. Що слід цьому відзначити? Тим, що невеликою кількістю людей попереду МЮ створював цей тиск і тим самим дозволяв більшій групі атаці знаходитися позаду і ще й до того ж компактно, не розриваючи лінії. Отже, три гравці вміло блокують п'ятьох, далі йде довга передача, яка переважно нічим не закінчується. В другому таймі Брайтон змінив свою структуру виходу з оборони в атаку, тому що було зрозуміло, таким білдапом Брайтон робить собі тільки гірше. Багато втрат, багато моментів на свої ворота, тому було прийнято рішення упростити гру, зробити її набагато більш простішою. Давайте дивитися приклади. От тут два центральні захисники перепасовуються між собою, Вебстер та Данк. І Данк не має жодних варіантів, окрім того, щоб просто віддати довгу передачу у район Мітоми, де його спокійно перекусує Ван Бісака. Або ситуація друга. Знову Бруно, Фред та Марсіаль там попереду, варіантів немає, в ширині Еступінян та Кайседо. І Вебстер віддає передачу фланг на Кайседо. Це передача, яка нічого не загострює, нікого не обрізає, не дає просторів Кайседо щось там придумати. І Кайседо максимум, що робить, це заробляє аут. Зміна білдапу Брайтона в другому таймі, плюс вмілі підлаштування Манчестера під ці штуки зробили другий тайм максимально сухим і не схожим на те, в що зазвичай перетворюється матч Брайтона. Я ставлю Еріку тен Хагу величезний лайк. Від чого й переважно йшли гольові моменти Брайтона. Їх не було прям аж дуже мало. Від того, що індивідуальну роботу прекрасно виконували окремі гравці цієї команди. Мітома відверто божив, Енсісо, парагваєць, котрий грав на позиції десятки, також дуже круто індивідуально працював з м'ячем. Ну і Солі Марч, котрий вийшов на заміну. Саме закидання на них, їхня індивідуальна робота з м'ячем, їхній дриблінг, їхні там вривання та елементарно удари робили моменти Брайтона в цьому матчі. Але це не ідеальний, не той Брайтон, точно, котрий би хотів бачити Роберто Де Дзербі. Тим паче Брайтону відверто пощастило в матчі, котрий не мала вигравати жодна з команд. Якщо вигравати, то Манчестер Юнайтед. Брайтон зміг перемогти через те, що Люк Шоу зіграв абсолютно безглуздо на останніх хвилинах рукою в своєму майданчику, і Макалістер забив пенальті.
Так, таке буває. Брайтон може несправедливо перемогти. Зазвичай відбувається все навпаки. А вас попрошу зробити фатальні речі, поставити лайк, а також оформити підписку на цей канал. Дякую вам. Далі говоримо про Манчестер Сіті, котрий у перенесеному матчі переміг Вестхем з рахунком 3-0 і повноцінно вийшов на перше місце в англійській прем'єр-лізі. Що неймовірного відбулося в цій перемозі? Та насправді нічого, спокійна перемога Манчестера з рахунком 3-0, жодних наче питань. Але я би хотів заакцентувати та звернути увагу на геніальність Пепа Гвардіоли, про котру нам, можливо, забувається, враховуючи склад його команди, враховуючи те, що ми вже звикли до його перемог і так далі. Чому Гвардіола загалом геніальний по цьому матчу? Давайте візьмемо. В цьому матчі Манчестер Сіті зіграв традиційно для цього сезону з м'ячем в три центральні захисники і в два опорних, де в центрі поля були Стоунс та Родрі. Далі два гравці тримають ширину, Марес та Гріліш, дві десятки Альварес та Бернардо і Холланд в центрі нападу. Що я б відзначив по цьому матчу? Це Джона Стоунза, гравця, котрий хоч і володів хорошою передачею, але все життя грав в центрі півзахисту. Тепер Стоунс – це не лише опорник, а й диспетчер, гравець, котрий розбиває лінії, котрий баражирує між лініями, між різними зонами, котрий весь час загострює, котрий весь час грає на м'ячі. Це Джон Стоунс. Це Джон Стоунс. Отут ситуація, де він отримує м'яча в центрі від Родрі і в дотик віддає на Альвареса, а той бачить вільного Гріліша і віддає йому цю передачу. Це гольовий момент. Або тут, коли отримує м'яч між гравцями, між захисниками Вестхема, фактично на позиції десятки, зміщається в центр, віддає лівою, нерідною для себе ногою передачу на Гріліша, і той має момент для удару. Фактично ми бачимо ще один Сіті, котрий побудував Гвардіола. В що грав Сіті, коли Гвардіола прийшов в цю команду? Це було щось типу тікі-таки з маленьким Агуеро, котрий дуже багато підігрував партнерам. Що було потім? Була потім ситуація з інвертованими фулбеками. Делф, Зінченко, Канселу виконували ці ролі. Що ми бачимо тепер? Ми бачимо тепер ширину флангових півзахисників, ми тепер бачимо двох десяток, ми тепер бачимо Стоунза в центрі поля, ми тепер бачимо, що команда така як Вестхем, котра грає в 5 захисників, все одно не може нічого зробити з цією схемою, тому що Цоуфал все одно залишався один проти двох. Як це робить Манчестер Сіті? Я не знаю, але це реально геніальна історія, це реально зміни фактично кожного сезону у голові Гвардіоли, у його конспектах, у його концептах, у його стратегіях і так далі. Це тренер, котрий формує футбол. Неважливо, що він має там дуже дорогих гравців і дуже дорогий ростер. Багато тренерів мають не дешевший або там близький до такого ростер, але вони не змінюють футбол. Так, вони можуть вигравати титули, як Анчелотті, наприклад, але людина, котра рухає футбол, котра задає тренди, це Пеп Гвардіола. Багато тренерів захоплюються його рішеннями, його діями, його планами на гру, його там якимись концептуальними, знову ж таки, змінами, хапають це і адаптовують до своїх реалій. Ми якось стереотипно звикли до Гвардіоли, короткий пас. В матчі проти Вестхема його команда забила зі стандарту, з підбору і після контратаки. Оцей от момент з голом Холланда, обрізка в центрі поля, Бернардо запускає в прорив Гріліша, Гріліш одразу на Холланда, і рахунок стає 2-0. Хіба це команда Гвардіоли? Хіба це тікі-така? Хіба це Барселона? Хіба це короткий пас? Абсолютно ні. Цей Манчестер Сіті – це про баланс. В них є круті гравці, котрі грають на стандартах і біля своїх, і біля чужих воріт. Високі, там, потужні, всі четверо захисники. В них є швидкі гравці, і в них є справжній форвард, справжній шакал, котрий прекрасно грає в дрібних моментах, як з Ляйпцігом, добиваючи пусті ворота м'ячі, граючи добре на просторі, вбігаючи один в один. Тому ця команда і цей тренер завжди будуть мені подобатися, тому що вони про щось більше, ніж просто виграти матчі, і щось більше, ніж просто виграти турніри. Це про систему оцінки взагалі всього виду спорту. Навіть в матчах з Вестхемом я від цього кайфую. Чи кайфуєте від цього ви? Чи ви ненавидите, не любите, чи щось там таке інше Пепа Гвардіоли? Напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Ну і останній матч для обговорення – це гра Жирони проти Мальорки. Після перемог над Севільї, після перемог над Реалом, Жирони був і є реальний шанс на вихід у Єврокубки. Жирона перемогла вдома Мальорку з рахунком 2-1, і тепер вона вийшла на сьоме місце, котре ділить разом з Більбао. І це місце, якщо Осасуна не виграє Кубок Короля, є прохідним до Ліги конференцій. Що важливо про цей матч знати? Перше, це те, що Мальорка – це команда, котра, напевно, найбільше в іспанській Ла Лізі не дає грати у футбол своїм суперникам. Якщо вам скажуть, проти кого ви захочете грати, проти Барселони там, чи проти Мальорки, точно більшість вибере Барселону. Мальорка – це про те, щоб не давати грати супернику перш за все. Дрібні фоли, абсолютна відсутність простору, абсолютна відсутність якихось позиційних атак від цієї команди. Ну прям противно, прям противно проти них грати. Я думаю, ви розумієте, про що я. Цей матч перетворився на таку саму історію. Жирона, котра віддавала ініціативу в попередніх матчах проти сильних команд, мусила володіти м'ячем, і переважно цей контроль нічого Жироні не давав. Мальорка захищається в 5 захисників, все перекрито, жодних зон, жодних вільних місць.
І все це котилося б до нульової нічиї. Але в гру вступив Віктор Циганков. На мій погляд, Циганков в цьому матчі був найкращим у складі Жирони. Знову ж, він не феєрив, не бив по дев'ятках, не обмотував по п'ятьох гравців і так далі. Але хто це робить з Мальоркою? Навіть Віні Жуніор не може це з Мальоркою робити. Що ми хочемо від Віктора Циганкова? Циганков за відсутності простору під величезним тиском заробив на собі 3 фоли в цьому матчі. Це найбільше серед гравців Жирони. Чому це важливо? Тому що дуже часто Жирона, вибігаючи в атаки, одразу ж стикалася з величезним тиском, з величезними більшостями гравців Мальорки на кожному клаптику поля. І було важливо просто притримати м'яч, щоб заробити стандарт і мати можливість загострити стандарти. В цьому матчі були критично важливими, тому що через позиційні атаки Мальорці складно забити. От, наприклад, цей момент Циганков отримує м'яч в центрі поля, і він тут знаходиться найвище серед всіх партнерів по команді. Далі купа гравців Мальорки, 3, 4, а то й 5, і немає сенсу продовжувати рух кудись. Єдиний варіант – це там, я не знаю, віддати м'яч комусь назад або впоперек. Циганков прикриває корпусом, натикається на фол, і це вже шанс перегрупуватися Жироні і якось повноцінно щось там почати атакувати. Або цей момент на фланзі Циганков також заробляє фол і небезпечний штрафний для своєї команди. Зазначу, що в цьому матчі Жирона відійшла від п'ятірки захисників, знову вони зіграли звично в 4, а Циганков займав позицію правого півзахисника зі традиційними зміщеннями в центр. Також Циганков віддав найбільшу кількість небезпечних передач у складі своєї команди – рівно 4. І плюс він взяв участь у двох забитих м'ячах Жирони у цьому матчі. М'яч перший – це подача зі штрафного, рикошет від захисника Мальорки, і Бернарду прошиває Райковича. Якщо би не ця подача, не цей рикошет і не цей удар, точно Жироні було б складно відкрити рахунок. Другий гол Жирони, коли вже рахунок був 1-1, прийшов з того, що Хав'єр Агіре, тренер Мальорки, перебудував свою команду в 4 захисники. Таким чином команда справді втратила частку компактності біля своїх воріт. Циганков побачив, що лівий захисник Агустінсон викидається на нього, і далі величезний простір, в котрий бігає Мартін, і Циганков поміж ніг віддає цю передачу на центрального півзахисника, і звідти Іван вже виконує оцю подачу на Кастельяноса, і Кастельянос знову забиває і дає Жироні перемогу. Словом, ще один дуже твердий, класний, такий впевнений та солідний матч від українця. Прям душа моя тішиться. Вам же пропоную глянути мої інші відео, не менш цікаві, отут та отут. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Мені було приємно. До зустрічі!